Півтисячі глюкометрів, пристроїв, які вимірюють рівень цукру у крові, сьогодні видали вінницьким лікарням. Лікарі безкоштовно передадуть їх важким на хворі форми діабету. В аптеці такий пристрій коштує двісті п'ятдесят гривень. За словами директора департаменту охорони здоров'я Людмили Грабович, сьогодні у Вінниці є вісім тисяч вінничан, які страждають від цієї недуги. Нові глюкометри бачила наша репортерка Марія Супрун.
В цих коробках п'ятсот ось таких глюкометрів. Їх отримують люди, яким потрібно постійно вимірювати рівень цукру в крові.
Зараз у нас діє всеукраїнська благодійна акція «Контролюй свій цукор», де в межах цієї акції ми надаємо безкоштовні глюкометри хворим на цукровий діабет по Україні. Поки що ми видали на, на сьогоднішній день близько тисячу сто — тисячу двісті глюкометрів в Києві, Київській області. І далі йдемо по регіонам, тобто в Вінниці зараз передали поки що також п'ятсот. І е, наступна, скоріше всього, акція буде у Львові.
Глюкометр производства Австрия, сборка также австрийская. Все глюкометры идут в наборе, который будут выдавать, идет десять, то есть стартовый набор, десять тест-полосочек, десять ланцетов.
По нашому місту десь вісім з половиною тисяч людей хворіють на цукровий діабет. Десь півтори тисячі з цих людей мають важку форму цукрового діабету. Тому сьогодні ці глюкометри надаються головним лікарям центрів первинної медико-санітарної допомоги для того, щоб вони своїм пацієнтам безкоштовно роздали ці глюкометри.
Першим сімдесят глюкометрів отримав Центр надання первинної медичної допомоги номер один.
Так, три, шість.
Ми сьогодні отримали глюкометри. Це апарати, які вимірюють цукор крові. На сьогоднішній день це дуже важливо для нас. Важливо тим, що ми їх роздамо важкохворим цукровим діабетом, і це засоб самоконтролю. Завдячуючи чому наші пацієнти зможуть самі вимірювати собі рівень цукру в крові.
В данный набор входит глюкометр, аппарат для измерения уровня сахара в крови, десять тест-полосочек, вот такой вот туба, ручка для прокалывания и десять ланцетов. Вы просто достаете из тубы тест-полосочку, вставляете в глюкометр. Глюкометр сам вот включился, засветился экранчик, показалась капелька. Глюкометр идет с подсветкой, у него капиллярный всас полоски крови, считает за шесть секунд.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».